Це подвір'я Березнянської гімназії. У неділю тут збираються батьки учнів та вчителі. Причина – загроза закриття гімназії, де зараз навчається 57 дітей. Директор Віктор Шевченко пояснює, це може статися через укриття. Підвального приміщення у навчальному закладі немає, тож минулого року під ці потреби вони своїми силами облаштували погреб.
Комісія була, надала приписи, що треба зробити. Ми все виконали, потім прийшла комісія, прийняла це, дали акт прийомки, ну, цього найпростішого укриття. І одна єдина умова – це одночасно може знаходитись тільки 10 осіб в укритті. Ну, це для нашого закладу дуже мало. В прошлому навчальному році, 22-23, ми навчалися за змішаною формою. У нас було 3 зміни.
Та за новою постановою з 1 вересня, каже директор, вони мають поновити повноцінне очне навчання. Педколектив разом із батьками звернулися до депутатів селищної ради. І 28 квітня вони прийняли рішення виділити на розширення укриття 50 тисяч гривень. Після чого директор надав дані, які будівельні матеріали їм потрібні.
Я все зробив зі свого боку, надав відділ освіти нашому селищному голові, але 2 місяці коштів нам не перераховували. Я домовився і за поставку цегли, щоб купити цеглу. Ми б своїми силами зробили все, але кошти не перераховують.
На думку Віктора Шевченка, селищний голова не хоче виділяти гроші, бо планує закрити їхню гімназію. Те ж саме говорить і голова батьківського комітету Світлана Усовець. За її словами, батькам говорили переводити дітей до місцевого ліцею.
В минулому році у нас були теж батьківські збори, і теж в липні, і нам голова сказав, що якщо до 1 серпня хтось не напише заяву перевестися в ліцей, то вже далі можливості не буде, ви залишитесь взагалі без навчання, бо вашу школу ми закриємо. Тобто нам навіть от таким ультиматумом стали, в нас багато хто з батьків в це повірив і дійсно перевели туди.
Світлана говорить, їм потрібні лише дозвіл та будматеріали. Далі вони готові все робити самостійно. Переводити дітей до ліцею не хочуть.
Всі батьки за те, щоб школа існувала. Школа близько, ми далеко віддалені від тієї школи, яка в нас ліцей є, і дороги тут не найкращі. Тобто, якщо добиратись до тієї школи дітям, то це приблизно 3,5-4 кілометри з віддалених доріг. І так як нам каже голова, що в інших громадах організували підвіз, то в нашій громаді підвіз не можна організувати через те, що такі дороги, що тут ніхто не доїде.
Ця гімназія не перспективна, так вважає голова Березнянської селищної ради Володимир Павленко. Каже, у селищі є ліцей, розрахований на 700 учнів. Зараз там навчається 450.
В нашій громаді за 21 рік, вообще по всій громаді народилось 25 діток. Ось через 5 років по всій громаді, по всій цій закладі буде тільки один клас.
То є ли необхідність <clears throat> будувати зараз укриття, якщо нам необхідно будувати в садочку <clears throat> укриття?
Володимир Павленко говорить, громада зверталася у Чернігів до управління містобудування та архітектури. Цього місяця надійшла відповідь. Потрібно обстежити укриття та розробити проектно-кошторисну документацію. Щоб її замовити, директор має звернутися до відділу освіти із запитом та перспективним планом.
Просимо розробити проєктно-кошторисну документацію на що? <clears throat> На укриття чи на реконструкцію, на скільки людей. Відділ освіти звертається <clears throat> до селищної ради. Ми розглядаємо на сесії, приймають рішення на надання дозволу на розробку проєктно-кошторисну документацію.
Якщо депутати приймають рішення за.
Ну, будемо будувати. Я ж людина в деякій мірі підневольна, тому що я підпорядкуюсь депутатам. Але це должно бути аргументовано не криком і хотілками, а реальним розрахунком.
Сьогодні у Березні пройшла сесія селищної ради. На ній знову піднімають питання укриття в гімназії. Після виступу директора та обговорення депутати приймають рішення зібрати на місцевому рівні комісію, яка огляне укриття і вирішить, що з ним робити далі. Олександра Денисенко, Валерій Циркун та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.